Про вплив культурних подій на різні аспекти життя у програмі «Про мистецтво». Вітаємо, як завжди, у цій порі на Українському радіо Миколаїв програма «Про мистецтво». У студії Галина Івашова, за операторським пультом Олена Кіба. Впровадження із 26 жовтня понеділка в Миколаєві червоної зони через поширення захворюваності на COVID-19 вплинуло на всі аспекти життя. Інший формат тепер носить і спілкування із гостями студії Українського радіо Миколаїв. Сьогодні у програмі піде мова про діяльність Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Зокрема, про проєкт «Аркасівська спадщина», створеного у рамках проєкту за підтримки Українського культурного фонду. Онлайн-презентація нового електронного ресурсу відбулася 22 жовтня. Про роботу над цим унікальним проєктом, його мету телефоном розповіла завідувачка відділу науково-дослідної роботи з рідкісними і цінними виданнями Миколаївської обласної універсальної бібліотеки Тетяна Серебрякова.
У 2020 році ми реалізували історико-культурологічний проєкт «Комплексний інформаційний електронний ресурс web-library «Аркасівська спадщина». Створення цього інформаційного ресурсу стало можливим завдяки грантовій підтримці Українського культурного фонду. Метою даного проєкту є оцифровування та розміщення на окремому веб-ресурсі бібліографічних, фактографічних, повнотекстових, образотворчих, відео та аудіоматеріалів, що пов'язані з представниками відомої родини Аркасів. Члени цієї родини понад 100 років мешкали у місті Миколаєві, і вони зіграли важливу роль у формуванні та розвитку освіти та культури півдня України 19-го на початку 20-го століття. Хочу сказати, що протягом багатьох років сторінки життя та багатогранна діяльність членів родини вивчалися істориками та миколаївськими краєзнавцями, і на сьогоднішній день накопичено дуже потужний масив інформації, що стосується Аркасів. І у зв'язку з тим, що ці матеріали та документи розпорошені по фондах різних організацій і залишаються недоступними для широкого кола користувачів, Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека виступила з ініціативою оцифрувати їх та надати онлайн-доступ.
Звичайно, самотужки нам було б дуже складно вирішити це питання, і тому ми звернулися з пропозицією взяти участь у реалізації цього проєкту до Державного архіву Миколаївської області, обласного краєзнавчого музею, Першої української гімназії імені Миколи Аркаса і також звернулись до громадської організації «Українське товариство «Просвіта» Миколаївщини. І завдяки нашій спільній плідній праці ми сьогодні маємо результат проєкту. Це електронний ресурс web-library «Аркасівська спадщина». По проєкту ще про структуру цього електронного ресурсу. Хочу сказати, що він вже знаходиться у вільному доступі, тобто усі користувачі інтернет мають змогу ознайомитися з цим електронним ресурсом. Фоном для нашої головної сторінки веб-ресурсу є проєкт будинку Аркасів. Сьогодні цей оригінал цього проєкту зберігається у фонді Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Цей будинок розташовувався на розі вулиць Адміральської та Соборної напроти міської управи і Адміралтейського собору. Але, на жаль, зараз від будинку Аркасів нічого не залишилося, окрім львів, які перебували перед парадним входом з боку вулиці Адміральської. Сьогодні вони прикрашають головний вхід у Каштановий сквер. Також наш веб-ресурс прикрашений гербом родини Аркасів. І хочу сказати, що даний веб-ресурс має досить розгалужену структуру. Вона передбачає постійне поповнення ресурсу новими матеріалами і складається з 6 контентних блоків. Кожен з цих блоків має низку підрозділів. Отже, у першому блоці подана загальна інформація про проєкт, новини, тобто події, що відбуваються у рамках реалізації проєкту, подано короткі відомості про наших партнерів нашого проєкту. У блоці «Родина Аркасів» можна ознайомитися з історією родини, біографіями її членів, можна побачити повну схему родовід і фотографії найвідоміших представників роду. Звичайно, ті фотографії, що на сьогоднішній день збереглися.
Також у цьому блоці подана інформація про пам'ятні місця на півдні України, пов'язані з родиною Аркасів. І, на мій погляд, особливий інтерес становить блок «Цифрова бібліотека». Цей блок складається з таких розділів, як видання з приватної колекції, архівні та музейні матеріали, відеогалерея та розділ аудіогалерея. І на сьогоднішній день у цьому блоці розміщено близько 300 оцифрованих матеріалів. Серед них офіційні та приватні листи, книги, рукописи художніх та наукових творів, унікальні світлини, мапи. І хочу слід зазначити, що більша частина музейних і архівних матеріалів ніколи не публікувалася у друкованих та електронних джерелах. У розділі «Видання з приватної колекції» можна ознайомитися з книгами, що зберігаються у фонді Миколаївської обласної бібліотеки. На їхніх сторінках містяться дарчі написи авторів, адресовані Аркасам, власноруч зроблені Аркасами автографи чи написи, вензелі, тиснення на палітурках та інші маргінальні позначки. У розділі «Архівні та музейні матеріали» можна ознайомитися з матеріалами, що зберігаються у Державному архіві Миколаївської області та у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї і у першій українській гімназії імені Миколи Аркаса. Ну, серед цих матеріалів виняткову історичну, наукову, культурну цінність становить машинописний примірник праці Миколи Аркаса «Історія України Русі», на сторінках якого містяться правки автора. Також дуже цінні відомості про життя та діяльність Миколи Миколайовича Аркаса можна підчерпнути з листування, його листування з відомими композиторами, літераторами, редакторами, режисерами та артистами. Також серед цих матеріалів велику цінність має щоденник Миколи Миколайовича Аркаса за 1875 рік. Він вважається перлиною колекції нашого краєзнавчого музею. Він містить літературні, драматичні, поетичні та музичні твори і надає змогу дослідити світоглядні пошуки молодого Миколи Миколайовича. У розділі «Перша українська гімназія імені Миколи Аркаса» можна побачити клавір опери Миколи Миколайовича «Катерина». І також програми аркасівських читань, що проводяться у гімназії з 1994 року. У розділах «Відеогалерея» та «Аудіогалерея» розміщені відеосюжети, присвячені Миколі Аркасу, та уривки з опери «Катерина». Наступний теж такий досить фундаментальний блок нашого веб-ресурсу – це дослідження. Тут розміщені результати вивчення рідкісних документів, що знайшли відображення на сторінках довідкових, бібліографічних видань, історико-краєзнавчих збірників, журналів та газет. І цей блок складається з розділів бібліографічні матеріали, тобто у цьому розділі зібрані списки видань, що належали родині Аркасів. І також другий розділ – це статті та дослідження. У цьому розділі можна ознайомитися з текстами наукових статей та монографій щодо родини Аркасів, що були написані членами громадської організації «Українське товариство «Просвіта» Миколаївщини та іншими краєзнавцями миколаївськими. На сьогоднішній день у цьому розділі представлені електронні варіанти праць 10 дослідників Аркасівської спадщини. На сьогоднішній день у мережі інтернет є багато електронних ресурсів, що містять інформацію про членів родини Аркасів, і тому у наступному блоці «Зовнішні посилання» ми розмістили посилання на електронні документи, бази даних, портали, сайти, веб-сторінки, форуми та інші ресурси, зміст яких пов'язаний зі славетною родиною. Звичайно, перелік цих посилань на сьогоднішній день не є вичерпним, і згодом він буде доповнюватися новими посиланнями. І також, завітавши на наш веб-ресурс, користувачі знайдуть відомості про об'єкти та заходи зі вшанування пам'яті Миколи Миколайовича Аркаса. Це, зокрема, інформацію знайдуть про архітектурно-скульптурні твори малої форми, наприклад, такі як пам'ятні знаки та меморіальні дошки. Також дізнаються про відображення імені Миколи Миколайовича Аркаса у топонімах, назвах установ та організацій. І тут також подана інформація про наукові і соціокультурні заходи, такі як наукові конференції, читання, круглі столи, літературно-музичні вечори, що проводяться у закладах культури та освіти.
Таким чином, наш ресурс об'єднав велику частину напрацювань і матеріалів, що стосуються роду Аркасів. І ми сподіваємося, що краєзнавці та історики зможуть використовувати ці матеріали у своїх дослідженнях.
Також пані Тетяна розповіла і про музей книги, який існує на базі Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки.
У 2020 році у Миколаївській обласній універсальній бібліотеці також був реалізований ще один проект зі створення музею книги. Відкриття музею книги відбулося 23 липня 2020 року. У ньому взяли участь представники влади, керівники та викладачі вищих навчальних закладів, творча, наукова інтелігенція міста. Хочу сказати, що цей проект «Музей книги» було створено на базі відділу науково-дослідної роботи з рідкісними і цінними виданнями. Це стало можливим завдяки тому, що у нашій бібліотеці зберігається понад 40 тисяч примірників творів друку 17-го, початку 20-го століття. Цей фонд універсальний, зберігаються видання за різними галузями знань, і мовний склад фонду є досить широким. Наш відділ був організований у 1979 році, по-перше, як сектор рідкісної книги. Потім у 1993 році сектор був реорганізований у відділ рідкісних і цінних видань. Згодом у 2009 році відділ змінив назву на сучасну, тобто відділ науково-дослідної роботи з рідкісними і цінними виданнями. А вже у 2020 році стало можливим зробити на базі цього відділу, відкрити музей книги. Цей музей був відкритий за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку. І мета створення цього музею – це збереження рідкісних і цінних видань і, звичайно, забезпечення доступу користувачів до них в електронному форматі, оскільки одним з перспективних напрямків роботи музею книги є створення електронного страхового фонду рідкісних і цінних видань шляхом переведення їх у цифровий формат. Про музей ще можу розповісти, які саме колекції зберігаються у нашому фонді. Я вже трохи сказала, що кількісний склад нашого фонду нараховує понад 40 тисяч творів друку. І на базі цього фонду сформовано декілька колекцій. По-перше, і найбільш цінною є колекція стародруків. Стародруки – це видання, що вийшли у світ до 1830 року. Ця колекція дуже різноманітна за змістом і налічує понад 600 примірників. І перлиною цієї колекції є другий том франко-італійського словника, виданий у Венеції у 1686 році. Ця книжкова пам'ятка не втрачає своєї наукової цінності, оскільки дозволяє фахівцям з мовознавства побачити еволюцію французької та італійської мов. Наступною є колекція перших та прижиттєвих видань праць видатних учених та літераторів 19-го, початку ХХ століть. У нас є прижиттєві твори Карамзіна, Пірогова, Шевченка, Квітки Основ'яненка, Куліша, Карпенка-Карого, Кропивницького, Франка, Лесі Українки та інших, як учених, так і майстрів художнього слова. Дуже цінною є колекція «Україніка», так звана «Україніка», вона нараховує понад 2000 примірників і містить рідкісні перші та прижиттєві видання творів українських письменників та науковців. Серед них є твори друку типографії Києво-Печерської лаври, першого українського Харківського університету, Львівського видавництва наукового товариства імені Тараса Шевченка. Ну, серед цих видань можна виділити дуже рідкісну прижиттєву збірку поезії Лесі Українки «Думи і мрії», що була видана у Львові у 1899 році накладом 1000 примірників. Треба сказати, що Франко зарахував цю збірку до найкращих надбань української літератури за 1899 рік. І також у нас у фонді зберігається перше видання роману «Чорна рада» Пантелеймона Куліша. Вперше цей роман був виданий у 1857 році, і він досі вважається найкращим твором історичної прози в українській літературі.
Наступною колекцією, про яку я хочу сказати, це колекція книг, надрукованих кириличним шрифтом. Вона нараховує 16 примірників. І це переважно видання Святого Письма, богослужбові книги, а також зразки проповідницької літератури. Дуже важливою є колекція довідкової літератури 19-го, початку 20-го століття. Ця колекція складається з універсальних та галузевих енциклопедій і довідників. До неї входять такі відомі словники, як енциклопедичний словник Брокгауза і Ефрона, словник бібліографічного інституту «Гранат», військова енциклопедія, повна енциклопедія російського сільського господарства, реальна енциклопедія медичних наук. Тобто ця колекція включає до себе як словники універсального змісту, так і різногалузеві. Вражають своїм змістовним і видовим розмаїттям і колекції Української революції 1917-1921 років і періоду Великої вітчизняної Другої світової війни 1941-45 років. Дані зібрання включають навчальну, довідкову, науково-популярну літературу, твори українських та зарубіжних письменників, а також періодичні видання. У нашому фонді зберігаються не тільки твори друку минулих століть, але й сучасні. І серед сучасних становить інтерес колекція мініатюрних видань, формат яких не перевищує 100 на 100 мм. І зібрання книжок-крихіток на сьогоднішній день нараховує понад 600 примірників. Це книги різноманітної тематики, видані у 20-му, на початку 21-го століття. Більшу частину цієї колекції складають видання художніх творів вітчизняних та зарубіжних письменників. Хочу відмітити, що ці книги дуже гарно ілюстровані, часто мають суперобкладинку, футляр, рельєфне золоте тиснення на оправі, позолочений зріз, стрічечку закладинку. І дуже часто ці книги-малятки видані невеликим накладом. Тобто відразу після виходу у світ вони стають бібліографічною рідкістю.
Гордістю нашої бібліотеки є колекція шедеврів сучасного поліграфічного мистецтва. Це розкішні подарункові та ювілейні видання, такі, наприклад, як подарунковий комплект «Витоки свободи», до якого увійшли три книги у вишуканих обкладинках ручної роботи з натуральної шкіри. Хочеться відмітити також дуже розкішне видання Енеїди Котляревського. Воно виготовлено за оригінальною французькою технологією XVIII століття, гарно ілюстровано, захищено футляром і прикрашено тисненням на палітурці та золотим обрізом. Ще серед видань XVIII-го, початку ХХ століть велику наукову цінність має колекція періодичних видань. Вона нараховує понад 300 назв журналів і газет. І перлинами цієї колекції є примірники часописів кінця XVIII століття. Найстарішим журналом у нашому фонді є «Сочинения и переводы к пользе и увеселению служащие». Також у нас зберігається річний комплект одного з перших українських журналів «Основа». І такі відомі у XIX-му, на початку ХХ століть журнали «Київська старина», «Рідний край», «Вестник Європи», «Історичний вестник», «Нива» та інші періодичні видання, що мали успіх у читаючої аудиторії минулих століть. На сторінках та обкладинках багатьох видань у нашому фонді зберіглися дарчі написи авторів, вензелі та підписи колишніх власників. Збереглися печатки книжкових магазинів, видавництв, палітурних майстерень, навчальних закладів, установ та організацій, що функціонували у Миколаєві наприкінці 19-го, початку ХХ століть. Є книги з екслібрисами, що були створені за європейським зразком, і вони сьогодні цінні з художньої точки зору. Зокрема, привертають увагу вишукані екслібриси одного з засновників і першого голови дирекції Миколаївської громадської бібліотеки Михайла Паризо де Лавалетта. Також дуже цікавий екслібрис був у відомого земського діяча Херсонської губернії Миколи Ерделі. Збереглися на деяких книжках вензелі членів родини Аркасів.
І, мабуть, ще одною унікальною колекцією можна вважати знахідки, що були нами виявлені між сторінками видань 19-го, початку 20-го століть під час їхнього вивчення. Це такі знахідки, як марки, поштові листівки, картки, довідки, особисті листи, бібліотечні талони, різноманітні афіші та рекламні проспекти. Деякі ці речі були забуті читачами випадково, а щось використовувалося як закладинки. Скарби минулого та сучасного книгодрукування є невичерпною базою для вивчення історії різних галузей знань, і тому фондом рідкісних видань користуються науковці, краєзнавці, викладачі, студенти, які здійснюють різноманітну науково-дослідну діяльність. І, як я вже сказала, що з 2019 року дуже важливим напрямом діяльності музею книги є оцифровування найцінніших видань. І це стало можливим за підтримки влади. Бібліотека змогла отримати завдяки державній субвенції і на кошти з обласного бюджету отримати безконтактний сканер, меблі та інше обладнання. І ось така сучасна цифрова техніка дала можливість оцифровувати рідкісні і цінні видання навіть з обмеженим кутом розкриття аркушів книги і при цьому надала можливість уникнути світлового впливу і механічного контакту. Тому на базі відділу розпочалася, по-перше, реалізація проєкту «Цифрові колекції раритетів». Це локальний проєкт нашої бібліотеки, у рамках якого оцифровуються книги з приватних зібрань відомих миколаївців минулого. І на сьогоднішній день вже оцифровано видання з приватної колекції Паризо де Лавалета, Михайла Павловича Манганарі, Пескера, Аркаса. І реалізація цього проєкту буде продовжуватись, і ми будемо оцифровувати інші приватні колекції.
Це була програма «Про мистецтво». Про проєкти, що діють у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці, Аркасівська спадщина та музей книги телефоном розповіла завідувачка відділу науково-дослідної роботи із рідкісними і цінними виданнями бібліотеки Тетяна Серебрякова. Дякуємо, що слухали. До зустрічі в ефірі. Про вплив культурних подій на різні аспекти життя у програмі «Про мистецтво».